Друзі, всім привіт! Сьогодні наш черговий прямий ефір у рубриці «Час вивчення Божого Слова» і з вами я, Іван Равлюк. Дякую, що долучаєтесь до цього перегляду. Я сподіваюся, що ви будете вельми благословенні. Ви знаєте, що час, який ми посвячуємо розбору Божого Слова, це завжди правильна інвестиція в майбутнє. Тому нехай Господь благословить вас, нехай скерує вас на, на свої шляхи, на вірні шляхи, на, на ті шляхи, на яких ви будете бачити його руку. Сьогодні хотів поговорити про наше відношення до тих, хто поряд з нами. Особливо на, до тих людей, які е, мають успіх, але ми не розуміємо, е, скажімо так, е, глибинних причин їхнього успіху або не розуміємо те післання, яке вони несуть. В мене було не одного разу, е, ну, скажу по-іншому, я зустрічав людей, які задавали питання, що я думаю на рахунок того чи іншого служіння. Я давав свою оцінку. Часто це було щось на кшталт, я от бачу це, оце хороше, але те, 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 я не розумію, що є в служінні того чоловіка чи жінки Божої. Але не завжди така відповідь влаштовує. Деколи людям хочеться глибинних процесів і дослідження служіння, ну, окремих проповідників чи служителів більш деталізоване, більш глибше. І на це відповідає, якщо вас цікавить, то ви робіть ці дослідження. Але найголовніше в цьому всьому процесі не стати суддею і однозначно видати якийсь вердикт е, як кінцевій інстанції. Звичайно, немає людей, я так впевнений, навіть проповідників Божих людей, які могли би на сто відсотків мати всі точки дотику в кожній біблійній дисципліні чи доктрині. Тому, щоб не стати богоборцем, знаєте, переслідувачем інших людей, то краще там, де ми не розуміємо або не вітаємо, просто зробити таке заключення, сказати, я це не розумію, якщо навіть є речі, які протибіблійні, я це засуджую, але я точно не суддя чи сторож своєму брату, чи просто цьому чоловіку, який проповідує Слово Боже, але, можливо, не так, як я. Дуже важливо бути в такому питанні дуже обережним. Чому? Тому що, щоб не стати богоборцем, ви пам'ятаєте, в дії святих апостолів, коли до до апостолів підійшли, ну, Гамаліїл фактично, це, це навіть, навіть не будемо брати апостолів, візьмемо вчителя закону, ізраїльтянина, мудру людину, до якого євреї прийшли з питанням, що робити, бо багато людей вірують, ми бачимо чудеса і знаміння, ось, і що нам робити з цим, бо це нова наука. Християнство тоді проповідь, послідовники Христа, які в чудесах і в знаміннях виконували своє покликання, ну, творили дійсно неймовірні, дивовижні речі. Просто чудеса зцілення відбувалися на щоденному рівні. Ось, і фарисеї переживали, вони боялися, що, що далі буде. І Гамаліїл, вчитель закону, сказав: залиште їх, не переслідуйте за це. Ну, це безпосередньо Петра і Івана говориться, да, про Петра та Івана, які зробили явне чудо. Гамаліїл їм сказав: а коли те від Бога, то зруйнувати ви не зможете того, будь-яке служіння чи діло, щоб, дивіться, щоб випадком ви не стали богоборцями. Дуже хороше зауваження, бо деякі речі ми дійсно бачимо, що під час проповіді Євангелія відбувається, ну, дійсно щось надприродне, що людина сама зробити не може. Звичайно, ми не все, що золото блищить, не все, що церква купола, не всі, хто Боже гомонить або говорить, не всі, хто Божі говорять, йдуть від зла, якщо мовою оригінала, ось як в пісні сказано. Але скажу вам, що не все, що під маркою надприроднього, і є надприроднє з Божої точки зору зроблене. Тому не, цим вражатися точно не потрібно. Але основи шукати потрібно. Але при цьому всьому, щоб не стати самим богобірцем, треба віддати на якийсь час на випробування. Адже все, що не від Бога, воно не встоїть. А людей, які цікавляться вашою думкою, ви можете застерегти або порекомендувати це служіння. Але ні в якому випадку не гасіть інше служіння просто тому, що вам ця людина не подобається чи стиль служіння не подобається. Мені, правда, є деякі проповідники по стилю не, ну, не сприймаються мною, скажу так. У мене є відповідна е, лінія сприйняття. Якщо вона порушується, то ну, мені важко сприймати людину. Хоча, якщо себе заставлю, я можу лінію головної думки чи відкриття зловити, але через манеру, через, ну, скажімо, одяг відповідний, там, я не завжди можу сприймати проповідників, які не відповідають стилю сприйняття саме е, мого особистого сприйняття, так скажу. Ось. Але якщо ми говоримо про е, аналіз чогось служіння, то ми можемо аналізувати тих людей, яким нам, яких Господь нам дає, знаєте, яких ми довго у яких ми довго навчалися. Всіх підряд нам не потрібно аналізувати. Це, ну, це не наше, навіщо нам це робити? Я кажу тим людям, які хочуть розвиватися індивідуально. Так, є апологетика, є люди в тілі Христа, які покликані вирівнювати кривизни. Я не про це кажу. Я кажу про звичайних християн, які повинні досліджувати діло своє і мати в собі нагороду. Тобто вони не є апологети, вони не є вчителі Слова Божого, щоб зважувати глибинні процеси і вирівнювати як на глобальному рівні кривизну. Може, прийде час і це треба буде робити, але коли у вас немає своєї аудиторії, немає авторитету навчати і оцінювати, то це буде виглядати досить смішно насправді. Ось, досліджуйте діло своє, утверджуйтеся в тих істинах, які приносять добрі плоди. І коли ваше світло буде світити більше, то до вас люди потягнуться. Не тушіть або не гасіть світло іншого, щоб ваше загорілося яскравіше. Хоча ви скажете, то не світло, то темрява. Ну, якщо темрява, то темрява е, не має перспектив. Темрява, е, вона точно зазнає поразки, як сказав Гамаліїл, це золоті слова. Ось, тому нам потрібно роботу інших людей, Божу роботу в житті інших людей, яку ми не розуміємо, не, не сильно оцінювати, і тим більше, якщо ми бачимо добрі плоди життя людини, але є просто якийсь інший фактор несприйняття їх, не засуджуйте. Деколи це говорить просто <clears throat> банальна заздрість. Скажу ще декілька думок, і ми підемо далі. Бо деколи Божа робота в інших людей, вона може бути, ну, дуже відмінною від нашої. Якщо вона не така не наша, то це все. Пам'ятаю, колись за одяг говорили. <clears throat> Перепрошую. Якщо це не сорочка з довгим рукавом, або якщо це сорочка не до кінця застегнута отак, то це вже не може Господь таку людину використовувати. Це, і такі речі були на повному серйозі. Ось, в церкві, так? І це граничить з відсутністю здорового розуму. Це буквально не відповідає, ну, нормальним речам. І таких забобонів, і таких оціночних суджень є досить багато в церкві. Тому не ставайте суддями тих людей, які не такі, як ви, в якихось зовнішніх речах. Ось. І, і я думаю, що це, це важливо знати. Знаєте, оці ефіри, вони різносторонні. Вони, вони, ну, я в них стараюся різні моменти нашого християнського життя затронути і торкнутися саме тих істин, які важливі для повноцінного розвитку. Якщо ви будете дбати про своє служіння і про світло е, Боже в своєму серці, щоб воно було яскравішим, то люди це оцінять, а гасячи світло інших людей, цим собі можна більше нашкодити. Ось, це правда. І щоб ми не стали богоборцями, краще відпустити тих людей. Тобто сказати: Господь, якщо вони не від тебе, нехай їхні, їхня праця буде викрита і не досягне успіху. Як, як і радив Гамаліїл. І це мудра порада, це біблійна порада. Ось. Навпаки, моліться: Господи, використовуй мене, проявляй себе через мене так, як ти це бачиш. Благословіть тих людей, які в заблудженні по вашому, ну, з вашого е, судження. Просто скажіть: Господи, дай їм мудрості, скеруй їх е, і не дай іншим заблудитися. Якщо хтось мене спитає, дай мені мудрості відповісти в лагідності, але водночас чітко, щоб, щоб те, що мені видається небезпечним, воно було викрите. Але при цьому всьому бережіть своє серце, щоб не стати таким суддею тих речей, які дійсно, може, ви неправильно сприймаєте, тільки через те, що у вас є своя суб'єктивна точка зору і занадто висока думка про себе. Ось, будьте уважні в цьому питанні. І Господь завжди дає шанс навіть тим, хто помиляється. Ось. І я думаю, що у житті віруючої людини так чи інакше буде випробування. На відповідний період часу ми з вами також, у відповідний період часу, вірніше, також допускалися помилок. І якщо ви скажете, я ніколи не допускався помилок, ви вже допустилися помилки. Адже, ну, це очевидно, що всі ми помиляємося. Так каже, людина, яка не помиляється в слові, взагалі не помиляється в житті, це людина досконала. Ось, яка може приборкувати все тіло. Ну, і в контексті тут сказано про слова. Навіть в словах людина, яка помиляється, вона вже фактично є вразливою. І, ну, треба признавати, що нам доводилось зазнавати помилок, і таким чином ми були в тій категорії, в якій зараз, можливо, хтось знаходиться як, як об'єкт ваших досліджень. Да? Ось. І хтось, можливо, знаходиться в тому стані заблудження. Просто оцініть це для себе, але при цьому не втрачайте е, заступництва за, за цю людину. Ось. Я вважаю, що це вкрай важливо. Ось. Е, ми передаємо свій досвід іншим людям, і щоб він був дійсно потрібний наступному поколінню, нам потрібно бути людьми здорового розуму і зважених цінностей. Ми не повинні бути скорими на те, щоб все навколо себе судити і своє судження виставити кінцевою експертною думкою. Будьте людьми, які розуміють рух Божий і те, що не вміщається у вас, віддайте це на випробування часу і Господа. І це допоможе вам в своєму служінні не спотикнутися, адже це позиція любові. Позиція любові, вона дуже, дуже потрібна. Адже е, кожен з нас, кожен з нас, хто пішов за Божим шляхом, за Божим е, покликом, треба, щоб в житті та служінні було добрий плід. І Ісус сказав, по плодам їх пізнаєте їх. Сьогодні який добрий плід є у вашому житті? Якщо є добрі плоди, то стримання – це один із плодів Духа Святого. Не робіть заздалегідь висновків. І тим більше не судіть те, що ви не дослідили в повній мірі. Слава Богу за те, що Господь дає нам мудрості, і ми з вами можемо цією мудрістю користуватися. Вона у нас не декоративна, вона у нас не просто для того, щоб бути десь на, як сказати, на видному місці без того, щоб ми нею користувалися. Мудрість Божа відкрита для кожного, хто послідував за Христом. Мудрість Божа – це, <clears throat> це найдорогоцінніше, що у нас є. І мудри, мудра людина, вона е, більше мовчить, ніж говорить. Ось, поклади сторожу на уста мої, бережи двері губ моїх, казав Давид. Ось, і людина сім раз відміряє, один раз відріже. Подумай, перш ніж говорити, бо смерть та життя у владі язика. Якщо ми робимо оціночне судження, оціночне судження на рахунок того, що ми не розуміємо, то ми можемо собі пастку зробити. Тому краще давайте будемо трошечки е, терпеливіші, більш зваженішими, <clears throat> і ми будемо більше плодоносити. В такому випадку ми зможемо ще більше принести доброго плоду. Я сподіваюся, що це слово, воно принесе вам, <clears throat> принесе вам відповіді, принесе вам е, благословіння, адже е, в цьому є радість, коли ти розумієш, що те, що не відкрилося тобі, е, це не обов'язково вже щось погане або вже не від Бога. Знову ж таки, мене деколи питалися, я знову згадаю ці думки, бо тільки що ну, на початку ефіру згадував, що до мене підходили, питали оцінку тому чи іншому служителю, тій чи іншій проповіді, чи тому чи іншому служінню.
Відверто кажучи, коли мене питають, є деякі речі, з якими я не згідний. Але як я роблю, як я відповідаю на ці запитання, ну, щоб оцінити? Я кажу, з того, що ви мені дали, я побачив хорошого те, те і те. Але в цілому я бачу ціл-, цільну картину, вона мені не до кінця подобається, я її не до кінця розумію. Тому буду відвертий, я не розумію це служіння до кінця, але, кажу але, можливо, я не розумію через те, що я не посвячений дослідженню глибинних процесів того, що там відбувається. Щоб не стати богоборцем, треба бути людиною, яка слідує за духом. Бо, ідучи за духом, ми не будемо йти по плоті у своїх висновках і, е, і ствердженнях. Адже ті, хто швидко стверджують і кваліфікують, хто є хто, це людина не мудра. Бо той, хто дає відповідь, ще не дослухавши питання, або вже оцінку не маючи глибинного вивчення, людина, м'яко кажучи, не, не, ну, робить нерозумні речі. Ось. І сьогодні я би хотів, щоб ми, як Церква Божа, були повним, так досконало могли відображати небо в якомусь місці, щоб ми з вами дали можливість життя, життя, життям по духу християн показати різницю. Домінуючи в духовній сфері, слідуючи за духом, ми з вами посилюємо себе. Ми не робимо, ми не робимо е, тих речей, які е, в кінці кінців нас ослаблять. Той, хто ходить в любові, або, ну, це так, любов також це є, є плодом духа, це також е, той, хто живе в любові, він ходить за духом, бо любов є плодом духа. Ось, один із плодів духа – це любов. Ось, і я вам скажу так, сьогодні кожен, хто став на шлях слідування за духом, він має оцей плід духа як стримання, стримується у своїх оціночних судженнях і ствердженнях. Тому, брати та сестри, сьогодні мій посил такий: не спішіть, не будьте швидкими на те, щоб робити якісь висновки. Навпаки, якщо вам треба щось дослідити, і Господь скеровує вас в це дослідження, краще дослідіть і дайте вже відповідь після дослідження. Якщо ця відповідь дійсно буде таки не на користь цієї людини, зробіть це максимально мудро, так, щоб та людина мала шанс на виправлення, якщо вона дійсно не права. Але якщо вона в ваших очах буде як е, найгірший відступник, найгірший, хто тільки є взагалі, то ви можете стати дійсно богоборцем, адже навіть коли апостол Павло знайшов Акилу і Прискилу, Аполлоса, вірніше, Акилу і Прискилу вони з ними мали співпрацю взагалі, і це дуже добре, що є ну, багато різних служінь, і кожен по-своєму служить. Але коли знайшли Аполлоса, який не все говорив, могли, його могли назвати єретиком, його могли назвати ну, возмутителем таким, да? Той, хто каламутить воду. Але якщо ми говоримо про що? Про те, що мудрість, вона бачить далі, і помилки, які в служінні можна виправити, то саме мудрістю Божою не виправляється. І через плоди духа, через дальновидність, через те, що людина більш стриманіша. І будучи стриманішою, вона запускає ці процеси, запускає процеси переміни в комусь. І якщо Господь дає вам цю благодать контактувати з цією людиною, попрацюйте над тим, щоб поміняти. А якщо не дає, то краще покласти, покласти сторожну уста, дати коротку оцінку з лагідністю і мудрістю, при цьому зрозумівши, той, щоб той, хто вас питав, зрозумів ваші акценти і побачив у вас Христа. Я не кажу, що нам потрібно бути м'якотілими і не говорити відважно. Христос говорив деколи фарисеям відважно, але він не втрачав справжню повагу і любов. Він настільки був жертовний в тому, щоб поміняти кожного фарисея, він помер за кожного з них, розумієте? Тобто він не просто їх хотів за, за воротник засунути, да? Він не просто хотів їх заткнути і показати свою правоту. Він хотів, щоб вони пішли дорогою істини. І нам з вами, і тому він помирав за них, розумієте? Ось. І тому первосвященник не знаходив в ньому зла. І Пилат не знайшов, вибачте, в ньому зла. І Никодим ходив до нього, слухав Ісуса Христа. Тому що дійсно він бачив в ньому мудрість. Він не, Никодим не був швидкий на, на те, щоб, щоб зробити висновки на лише через судження окремих людей. Тому сьогодні я хотів, хотів би, щоб ваше життя, воно було саме таким, як Господь його бачить, зваженим, з явним відбитком мудрості Божої на вас і плодом духа, таким плодом духа, як стримання. Люди, які вміють розвивати духовне життя, живуть, практикуючи стримання як Божу чесноту, це допомагає нам. Це допомагає нам, посилює наш духовний авторитет, і ми не будемо також богоборцями, не будемо тими, хто так чи інакше може зашкодити собі своєю позицією. Ось. Будьте швидкими на те, щоб слухати. Ось. І забарними на те, щоб говорити або робити висновки. Я декілька разів себе <laughs> врятував від, ну, м'яко кажучи, врятував, в лапках трошки, ну, тобто зберіг свій дорогоцінний час, щоб не робити е, заздалегідь непродумані рішення в питанні оцінок. Бо мені деколи хотілося було оцінити деякі е, доктрини, деякі фрази людей окремих. І мені Господь говорив, трошечки почекай. Коли трошки чекав, в мене ці бажання вивітрювалися, тому що вони були навіяні не Духом Святим, а моїм е, пилом, моїм незадоволенням е, тим, що там було сказано людьми, яких я хотів виправляти. І коли я приходив вже в, в спокійний стан, так, то я оцінював вже слова тих людей трошечки з, з холодної голови і почав навіть їх розуміти. Я думаю, дякую Господу, що я не, не вв'язав себе в неправильні е, противостояння, баталії, які, я так думаю, тобою не були натхнені. Є речі, ну, до яких нас Господь дійсно закликає. Це, можливо, саме такі дебати, та, там, оціночні судження, але це все повинно бути дійсно, якщо ми хочемо, щоб це було для збудування, з правильним мотивом серця і з е, внутрішньою правильною позицією, щоб це був побудження, щоб це було побудження від Господа. І людина, яка вміє себе контролювати, вона краще, ніж завойовник міста. Тому пам'ятайте всі ці речі, якщо хочете зростати, якщо хочете, щоб Господь був возвеличений і прославлений в вашому житті. Тому я сьогодні молюся, щоб це слово, воно мало добрий плід в ваших життях, принесло вам радість, духовну радість, фізичну крепість. І також я молюся, щоб, щоб сьогодні ті, хто долучилися до прямого ефіру, відчули небо тут, там, де ви є, небо на землі. Я буду навіть молитися за те, щоб духовне сприйняття цього післання, воно стало реальністю для вас, і ви відкинули все, що могло так чи інакше споганити ваше життя, чи завести вас в плотські баталії і посварити з тими людьми, яким вам взагалі не потрібно сваритися. Вам потрібно мати мир з усіма, якщо від вас залежить, то це, це Божа заповідь. Але якщо хтось не хоче з вами миритися, це їхня проблема. Ось це те, що у них, їм самим треба буде вирішувати. Це не, це не у вас внутрішня проблема. Це ті люди, які не практикують ходження за духом. Ось. Знаєте, ті люди, які, пам'ятаю, повставали проти мене, проти служіння, мене Господь побуджував поговорити з ними більше. І чим більше я з ними говорив, тим більше вони міняли свою думку про, про мене, адже вони тільки поверхово бачили те, що я роблю. І тому я не переживаю. Якщо Господу угодні наші шляхи, Він і ворогів наших з ними примирить. З нами, верніше, наших ворогів примирить, перепрошую. Ось тому я впевнений, що сьогодні здорова частина церкви, вона ще більше буде оздоровлятися, нездорова частина церкви буде змінюватися під пильним наглядом тих, хто твердо стоїть у Господі. Ось і ми будемо, наші молитви будуть джерелами цих перемін, адже ми можемо благословляти тих, хто в заблудженні, і молитися про те, щоб Господь направив їх на правильний шлях. І якщо в нас є щось, то нехай Господь випробовує нас і досліджує нас, і, побач... і ми побачимо, на якому ми шляху. Бог, дорогоцінний Дух Святий, допоможе нам побачити, на якому ми шляху. Ми молимося, щоб на вірний шлях наші ноги Господь поставив. Адже це вкрай важливо, щоб ми були завжди в епіцентрі Божих подій, славних подій. Там, де Його сила, там, де Його мудрість, там, де Його помазання і Його свята присутність. Я хочу сьогодні помолитися за всіх, хто чує цю молитву, чує цей ефір. Приймайте цю молитву. Дорогоцінний Господь, я молюся в ім'я Ісуса Христа. Я прошу Тебе, Господь, нехай мудрість, нехай розважність, нехай е, Твоя е, благодать буде присутня в житті кожного, хто сьогодні так чи інакше е, зіштовхнувся з проблемою в відносинах з іншими через свою поспішність, через свої швидкі висновки. Якщо хтось судить іншого, не досліджу, не досліджуючи глибинні процеси служіння тої людини, нехай прийде розуміння, що не треба займатися тим, чого не розуміють, чого, тим, що не відкрите Господу. Я молюся, Господь, щоб спокій і мир прийшов у житті кожного, хто бездумно, можливо, засуджував те чи інше служіння. Багато людей засуджують тих, хто молиться на інших мовах. Я молюся про вас, брати, щоб ви і сестри, щоб ви не були скорими на те, щоб робити експертні висновки. Ось, просто відпустіть те, що вам не відкрито і не зрозуміло. І це стосується будь-чого, що є, є поспішним висновком. Також я молюся, сьогодні буду молитися за тих людей, які мають потребу в фізичному зціленні і крепості фізичній. Дорогоцінний Господь, я молюся в ім'я Ісуса Христа і прошу Тебе, наповни, над, наповни своїм е, надприроднім миром, наповни від маківки голови до підошви ніг кожну людину в ім'я Ісуса Христа, яка потребує зцілення, Господь. Нехай Твоя е, Зцілююча сила дорогоцінного Духа Святого зніме ярмо болі, страху, переживання в ім'я Ісуса Христа. Слава тобі, Господь! Слава тобі, мій Бог і Цар, в ім'я Ісуса Христа. Наповнюй собою, наповни своєю радістю і силою, Господь. Наповни, Господь, фізичною крепістю в ім'я Ісуса Христа. Яви себе як цілитель. Ти зробив все для того, щоб ми були зцілені. Ранами Ісуса Христа ми зцілені. Ми дякуємо Тобі, Господи. Дякуємо Тобі за Твою благодать і силу. Дякуємо Тобі, Господь, за зцілення в наших тілах в ім'я Ісуса. Друзі, я хочу подякувати вам, що ви сьогодні були зі мною. І я молюся, щоб ці слова, які я сьогодні проповідав, були добрим насінням в ваших серцях і принесли добрий своєчасний плід, щоб Господь в вашому житті возвеличився і прославився. Амінь. Дякую. До наступних зустрічей, дорогі.